Фермер Сергій Білік розповідає, на цьому полі площею 10 гектарів посіяна озима пшениця.
На сьогоднішній день оцінюється більш-менш, а далі буде вже показувати, як воно що буде. Погодні умови можуть же ж різко як і покращитися, так і погіршитися. От, перед цим був дощ, зараз мороз. Трошки вкрило снігом, як ми бачимо. Як корнева система переживе, Бог його знає.
У Первомайській селищній громаді озимими культурами засіяно 17 тисяч гектарів, каже начальник відділу земельних ресурсів Михайло Нос. Всі отримали добрі сходи, але наразі можлива небезпека утворення на полях льодової кірки. У такому випадку фахівець радить обробити посіви спеціальними агрегатами.
Це або коткування котками кольчатошпоровими, або боронування зубчатими боронами. Це вже треба дивитися безпосередньо на кожному полі, яка земля, якої товщини кірка. Тому що якщо допустити до того, що кірка буде більша ніж 2-3 см і пролежить більше 2 неділь, це може привести до того, що 30% рослин може пропасти.
За словами керівниці сектору агрометеорологічних прогнозів та спостережень Миколаївського гідрометцентру Ольги Сотникової, посіви озимої пшениці нині перебувають у стані зимового спокою.
Для неї зараз зимовий період важливо, яка мінімальна температура на глибині залягання вузла кущіння, а це 3 см. На даний час температура ця мінімальна нижче від 2 до 6 градусів не опускалась, і вона є набагато вищою за критичну температуру вимерзання, яка для цього періоду, за нашими розрахунками, вона рівняється 15-17 градусів морозу.
Ольга Сотникова каже, загрозу посівам озимини може становити температура повітря мінус 15 градусів і нижче, якщо поля не вкриті снігом. Наразі сніжний покрив по області майже відсутній, але температура вища. Востаннє зимова негода призводила до катастрофічного неврожаю 2003 року, коли трималися рекордно низькі температури, був майже відсутній сніг, що спричинило глибоке промерзання ґрунту, та на полях утворилася льодова кірка.
Там було 60-70 промерзання було. І температури були на кінець січня 23, я дивлюся, що 23, 21, 22, це дуже багато. І вони не то, вони тривалі. Січень, лютий були з такими низькими температурами, і промерзання. І тому ми отримали, знаєте, який врожай? 5 центнер пшениці, 5. Коли ми зараз отримуємо і 30.
І більше 30.
Синоптик першої категорії Галина Коваленко каже, січень 2026-го для Миколаївської області є типовим. Аномальною була погода, наприклад, 20 років тому.
Досить холодним був січень у 2006 році, коли зафіксовано мінімальні температури від 24,3 до 27,5 градусів морозу.
За словами Галини Коваленко, з 9 січня 2026 року Миколаївщина перебуває під впливом холодного арктичного повітря. Наразі мінімальна зафіксована температура 13 градусів морозу. До кінця поточного тижня, до 18 січня, різких змін погоди не прогнозують.
Очікуємо від 4 до 12 градусів морозу вночі і від 0 до 7 градусів морозу вдень. Слабкий сніг очікуємо, на дорогах ожеледиця, вітер буде змінювати напрямок.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.
2000 року.